Отже, ми маємо таку гусеничну стрічку. Якщо ми просто застосуємо до неї модифікатор Curve, то отримуємо наступний результат. Бачимо, що на згинах траки деформуються. Це є абсолютно неприйнятним, адже траки не можуть виглядати як гумові. В цьому відео я покажу один із способів, як можна уникнути цієї проблеми і зробити коректну гусеничну стрічку без деформацій. У мене є сцена, яка містить всі ключові елементи: ходова частина, крива, по якій будуть йти гусеничні траки, та власне сам трак. Поки що ходову можна приховати, і потрібно налаштувати в першу чергу Origin траку. Я свої траки роблю так, що у мене Origin розташований там, де й палець. Це може бути зручно, якщо працювати з траками вручну. То можна ставити так, обертати, ставити, обертати. Але це дане відео не про це. Нам зараз потрібно відкоригувати Origin, щоб чітко Origin стояв по центру між двома пальцями. Origin готовий. Тепер нам потрібно трак перемістити ті самі координати, що і крива. Тобто, щоб у нас Origin кривої та Origin трака співпадали. Готово. Тепер в тих же координатах, що і трак, створюємо plane. Ширина плейну не має значення, а от довжину потрібно виставити по центру пальців. Так і так. Виділяємо трак, виділяємо plane, Ctrl-P, Object. Таким чином ми прив'язали трак до плейну. Далі переходимо на налаштування плейну, вкладка Instancing, Faces. Таким чином ми створили instance копію траку, який прив'язаний, розташований на поверхні плейну. Далі з цим плейном вже працюємо. Назначаємо йому модифікатор Array. Перевіряємо, щоб траки з'єднувались коректно. Збільшуємо кількість копій. Далі застосовуємо модифікатор Curve. Обираємо криву, налаштовуємо.
Збільшуємо кількість копій. Так, щоб у нас цей plane нам не заважав, його можна приховати в налаштуваннях plane у. Виключаємо ці галки. Ми отримали гусеничну стрічку, як бачимо, на згинах траки абсолютно не деформовані. Але варто зауважити, що це саме instance об'єкти, ці всі 97 траків рахуються як один. За допомогою кривої можна редагувати гусеничну стрічку. Як бачимо, траки рухаються чудово. Тепер нам потрібно з'єднати гусеничну стрічку. Це робиться досить схоже, як і в реальному житті. Показую нашу ходову частину. За допомогою кривої можна рухати ту частину там, де в нас направляюче колесо. Рухаємо по осі Y, поки в нас не з'єднається гусенична стрічка. Так. І тепер нам треба повернути, у нас направляюче колесо почало влазити в траки, нам потрібно його повернути трохи. Ось таким чином. Далі потрібно налаштувати розташування гусеничних траків таким чином, щоб зубці ведучого колеса попадали в отвори, які для них призначені. Для цього обираємо гусеничну стрічку і рухаємо її по осі Y до тих пір, поки зубці не стануть в отвори. Загалом рухом по осі Y можна, я думаю, і анімувати гусеничну стрічку. Але при такому методі створення гусеничної стрічки є певні нюанси. Якщо ви захочете експортувати таку модель в інші редактори або в ігровий рушій, для прикладу, я експортнув цю модель в форматі FBX і вставив її у Marmoset, то plane лишається. Тут є два способи, як вирішити цю проблему. Можна банально зменшити plane до мінімального розміру. Але в нуль його повністю зменшити не вийде. Лишається така тоненька смужечка все одно. Другий спосіб — це просто перетворити instance об'єкти у звичайні об'єкти. Для цього переходимо в меню Object, Apply, Make Instance Real. Натискаємо, і у нас створюються всі наші 97 траків, тепер вже як повноцінні унікальні об'єкти.
Соромно визнати, але цей метод я і сам тільки зараз вивчив. Сподіваюсь, і вам він буде теж корисним. Ці та інші траки і колеса можна знайти в нашому магазині на CJ Trader. Посилання в описі до цього відео. Дякую за увагу і на все добре.